Працівники установи, а також деякі в'язні, спільно обробляють 53 гектари полів. Увесь зібраний урожай піде на потреби колонії, що дозволить зекономити державні кошти. Цікаво, що дехто з цих чоловіків ще не стикався з сільським господарством.
Ну, що можна сказати, на жнивах вперше працюю тут. Нічого, трішки важкувато, але працюємо, все виходить, виходить. Як відомо, що тільки сумлінним зразковою поведінкою і сумлінним ставленням до праці засуджений може довести тим, що він став на шлях виправлення і може бути звільнений умовно достроково.
Працювати у полі в липневу спеку нелегко, втім, в'язні на це не нарікають.
Лично мне нравится работать на чистом воздухе. Короче, природа. Самое главное, что полезно, мы это понимаем. Так что делаем это на благо коллектива своего. Кормят нормально. Голодный никто не ходит и в обмороки не падают.
До жнив залучаються засуджені, які проходять процес соціальної реабілітації. Простіше кажучи, ті, хто вже незабаром має вийти на свободу. Комбайнер Петро такими помічниками задоволений.
Ну, співпрацюємо нормально. Роботящі, попадають роботящі люди, хочуть робити. От. І котрий, що зараз коло мене, він трудяга, дивиться кругом комбайна, все як має бути. Так як помощник.
На перший погляд, випускати в'язнів за межі колонії трохи ризиковано. Але насправді вони й без того добувають термін покарання фактично поза зоною, на дільниці соцреабілітації. Спроб втечі поки не було.
Всіма можливими відділами, службами установи дана особа вивчається, а тому виключено така можливість, як втеча засудженого з даних <laughs> польових робіт.
Сергій Іванов, Михайло Слободянюк, новини 33 канал.